Щороку до Великодня майстриня Ольга Іващенко розписує крашанки. На створення кожної, навіть у досвідченої художниці, йде декілька годин. Жінка не просто малює, а вивчає та відновлює стародавні українські орнаменти.
Це найдавніші символи наших предків. Вони з'явилися дуже давно. Наші предки намагалися пояснювати явища природи, події, які в житті у них відбувалися, і закарбовували це в певні символи.
Чорний колір – то знак родючої землі, червоний – символ воскресіння і небесного вогню. Зелений означає весняне пробудження та надію на гарний врожай. Закони писанкарства опанували й учениці майстрині. Їхні роботи теж є на виставці. Марія Рибалко пригадує, як неочікувано для себе захопилася писанкарством. Розмальовує крашанки вона вже понад дев'ять років.
Я пішла на заняття, я хотіла малювати, хотіла навчитися малювати перед школою навіть. І потім я познайомилася з писанкою і почала робити. Мені дуже сподобалось, я продовжую.
Створення писанки – це справжній ритуал. Приєднатися до дійства можна на майстер-класі, який проводить майстриня Ольга Іващенко.
Писачок, інструмент, він нагрівається, в ньому должен лежати е, віск.
Виставка дуже цікава і дуже яскрава. І моє життя, все життя, я хотіла хоч одного разу прийти на мастер-клас і подивитися, як же ж воно оцим писачком можна намалювати.
Намалювати власну писанку вирішила й наша знімальна група. Вислухали настанови майстрині, розтопили писачок і почали наносити лінії. Обрали саме чорний колір, який підкреслює й інші. І отак, не ідеально, але дуже символічно, ми створили власну писанку. Олена Городецька, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.